Створено загальнотехнічний факультет Львівського політехнічного інституту, і першим деканом цього факультету був кандидат технічних наук, доцент Столярчук Всеволод Пилипович. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році деканом загальнотехнічного факультету став Щербаков Анатолій Григорович. Цей розвивався наш навчальний заклад, і наступним уже в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році директором філіалу, який був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, став Анатолій Григорович Поліщук, який до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року е, очолював наш е, колектив. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році директором спочатку Тернопільського філіалу Львівського політехнічного інституту став доктор фізико-математичних наук, професор Шаблій Олег Миколайович. В цей час починається активна розвиток нашого університету. Власне, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було утворено або був створений Тернопільський приладобудівний інститут.